Друзі, всім привіт! Важливі новини щодо батьківської візи. Одному з клієнтів під час оплати другого внеску, це друга частина платежів, це вже перед самою видачею візи, спочатку вислали "оплатіть другий внесок", а потім тут же, буквально через пару днів, reminder такий: "Так що ви там платите, а то у нас вже майже нема місць на цей фінансовий рік". Тобто буквально так і сказали, що ви ж знаєте, що місця в програмі лімітовані, типа, і якщо ви не заплатите, то у нас буде проблема з алокацією місця для вас, тому що ми вибираємо квоту. Так що в мене є підозра, що наші з вами батьківські аплікації реально вибирають всі ті квоти, які нормальні люди, не доживаючи, чекають 30 років. А ми оце ще рік не закінчився, за 9 місяців вже майже все вибрали. Так що, друзі, фінансовий рік закінчується. Ми не знаємо, як завжди в австралійській імміграції. Ми не знаємо, що буде в новому фінансовому році. Для будь-яких програм вони потім можуть сказати, що вони щось там не забюджетували, або їх плани помінялися, або ще щось. Тому, якщо ви хочете ще щось подати, remaining relative, carer, parent visa і оце такі речі, які люди чекають роками або десятиліттями, а ми з вами отримуємо за 5-6 місяців, то, можливо, варто подумати про це зараз, бо місця на цей фінансовий рік добігають кінця. Про наступний фінансовий рік ми дізнаємось наступного року, тому що вся імміграція, вона дуже динамічна. Тому, будь ласка, якщо хочете щось залоджити по батьківським візам або візам інших родичів, будь ласка, звертайтеся. Ці візи ми робимо пріоритетно, можна напряму зв'язуватися зі мною. А якщо хочете подати батьківську візу, не треба чекати appointment у півмісяця чи місяць, як це у мене зазвичай. Це буде робитися пріоритетно у зв'язку з тими обставинами, які ми маємо зараз по батьківським візам. Всім гарного настрою, підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео, коментуйте, а я буду і надалі для вас працювати. Дякую.